Привіт, мої друзі! Ось і настав час для заняття.
Погляньте, який сьогодні гарний день. Небо ясне, сонечко піднялось вище, воно світить більш яскраво і навіть пригріває. В деяких місцях на сонечку тане сніг. На дахах трепотять сніжені бурульки. Холодних, суворих вітрів майже немає. Горобці цвірінькають весело та жваво, більше не настовбурчують пір'ячко, як під час морозів. Гуляти в таку погоду приємно та весело. А з чим пов'язана така зміна погоди? З тим, що пані зима панує сьогодні останній день. А вже завтра вона поступиться місцем новій порі року. Знаєте, як вона називається? Весна. І ось пані зима каже нам: я тут була у вас давно, все заглядала у вікно. Зустрітись з вами хочу я, бо вже мина пора моя. Щодня мороз ходив з мішком і посипав усе сніжком. Я на санчатах вас катала, про ковзани не забувала. Та йти від вас прийшла пора. Тож прощавайте, дітвора. Давайте ми згадаємо, якою ж була зима. Сніжною, морозною, казковою, холодною, святковою, веселою. А чи пам'ятаєте ви, як звуться сини пані зими, зимові місяці? Давайте повторимо їх. Грудень, січень, лютий.
А скажіть, будь ласка, чи хочете ви, щоб зима скінчилася швидше? Чому? Щоб стало тепло, розтанув сніг, зазеленіла трава, розквітли квіти, прилетіли пташки, змінити одяг. Але ж ми будемо сумувати за такими чудовими розвагами та іграми, в які можна грати лише взимку. Які ж це ігри та розваги? Давайте згадаємо. Лише взимку ми можемо покататися на санчатах, ковзати на лижах або на ковзанах, ліпити сніговика та гратися у сніжки. Про зимову пору є багато цікавих та мудрих народних приказок. Наприклад, одна із них: зимою деньок, як комарів носок. Це означає, що взимку день дуже короткий. А інша приказка звучить так: хоч лютий лютує, та весну вже чує. Ця приказка відповідає сьогоднішній погоді. Зараз ще триває місяць лютий, але погода вже сонячна, дещо схожа на весняну. А зараз давайте пограємо в гру, що було раніше і як стало тепер. Раніше сніговий покров був товстий, а тепер сніг осів і став тонкий. Раніше сніг лежав на дахах, а тепер сніг тане, з-під дахів висять бурульки. Раніше дерева та кущі стояли в снігу. А тепер? А тепер снігу на деревах і кущах немає.
Тож давайте будемо прощатися із зимою, бо вже зовсім скоро вона піде від нас. Тож прощавай, зима холодна, сніжна, хоч не була до нас ти дуже зла. Та йде весна, квітуча, гарна, ніжна. А ми усі так хочемо тепла. До побачення, пані зима. А ми, дітки, з вами зустрінемось на наступному занятті і привітаємо весненьку з її настанням. Тож, до побачення!